Сьогодні, друзі, ми теж вирішили приїхати у гори. День сьогодні, ну такий сонячний, але потрошки хмаринки заходять. Обіцяють, сьогодні ввечері вже піде сніг. Мокрий сніг такий з дощем. Тиша така сьогодні. Вчора був такий потужний вітер, то капець. Зараз 9 градусів, ну, досить тепло. О. Походимо, глянемо, що в цих місцях. Як завжди, собаки побігають, ну, а ми свіжим повітрям подихаємо. А вас, як завжди, запрошуємо на лісову прогулянку. Айда. Чим далі в ліс, бачите, як темно становиться. Густий такий хвойний ліс. Щось знайшла?
А щось таке он. Якісь
Якийсь грибочок?
такі вже поніклі, а он напав на гілочці.
А де?
Біленький.
Оце?
Ага.
Такі маленькі. О, але грибочки. Ось так. Навряд чи ми сьогодні щось таке съїдобне з грибів знайдемо, але ж погуляти то супер. Ні, ну тиша така сьогодні, да? Тюх, капець. Це перед бурі. <laughs> Ні, ну, по всім прогнозам говорять, що сьогодні піде і десь на тиждень, 2 тижні таке вже похолодання буде. В деяких місцях мінус вже. Обіцяють мінус 2, мінус 5 в день. О, зелений мох такий. З Рішею йдемо і спогади у нас в цих місцях, у цьому мосі. Дуже багато лисички було. Біленькі. В вересні. О, то багато було тут їх.
Та ні. Гріша питає, що щось знайшов. Я говорю, та ні. Сьогодні у нас така прогулянка. Та, ця, прогулянки будуть до весни, до початку вже літа, коли вже грибочки підуть. Бо зараз всі розуміють, що грибів нема. Но вдома сидіти теж не хочеться. <laughs> Воно, бачите, сонечко є. Но ми у горах, виходить, гори закривають нам сонце. Десь через пару кілометрів буде річка Свіча. І там завжди сонечко є, там таке відкрите місце. Да, ось нам такий сюрприз, да? 3 дні поспіль така погода. Весняна. Бачите, вже сонечко пройшли десь метрів 500. Вже з'являється. А ще трошки далі буде річка. Підійдемо, глянемо на красу Карпат. Собаки побігають вздовж річки. Красиво, да, так, Ріш? Сонечко виходить із-за гори. Ой. От гарно було влітку тут, да? І в осені. Стільки часу тут провели. Попереду поляна в снігу. От бігають, ну. Яка смачна гілочка, а?
Вона ж одна у лісі.
Ну.
Пішли, пішли. Вже недалеко до річки залишилось. О. Жека, ти пам'ятаєш дорогу до річки, а?
То ти
Більбо точно пам'ятає.
а не вже.
А ти, Більбо, пам'ятаєш дорогу? Пам'ятає. Попереду. Веде нас. Вперед, вперед, Більбо. Пішли. Так, у Ірішки якийсь грибочок тут. А ну. Ага. Слухай, а це не цей, як його?
Гігрофор?
Гігрофор.
Та ні.
Чо, схожий? Бач. Говорили, що ми у горах ніколи не зустрічали гігрофори. Ну, чули, бач. А може і ні, ну.
Угу. Ну, схоже.
Але говорять, що є. Пішли, Більбоніс, пішли. А це що поруч? А ну, такий самий грибочок чи ні? Ну, схожий.
Що ти там знову знайшов?
Та ні, це не гігрофор, бач. Да?
А-а.
Оце і точно не гігрофор. Схожий, але ні. Трутовичок. Не дуже часто зустрічаємо їх в цих місцях. Бачите. Дійшли до річки. О як. То, що я говорив, бачите, сонечко тут є. Річка Свіча. Бескід. Гарне місця. Не лізе в воду, холодна водичка. <laughs> Жека знайшов пару грибочків. Побачите, біля річки. Один, другий, третій, четвертий. Воно ще. Неважливо, що це за грибочки, але грибочки. Зараз радіємо будь-яким. <laughs> Водичка така прозора. Гарна сьогодні прогулянка така. Ну що, друзі, на цьому місці закінчується наша лісова прогулянка. Дуже гарно сьогодні прогулялись, собаки набігались. Ми таку красу побачили і вам показали. Все, друзі, будемо їхати ми додому. Ну а з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.